Байкове кладовище. Пам'ятник першому космонавту незалежної України Леоніду Константиновичу Каденюку. Ця скульптура завдовжки 4,2 метри. Ескіз обирала безпосередньо родина космонавта. До речі, кажуть, що на зведення цього монумента 250 тисяч гривень пожертвував особисто Зеленський. На комплексі зображено 67 зірок, що символізують роки життя Леоніда Каденюка. Велична скульптура з граніту відображає образ космонавта в скафандрі, який вітає або навпаки назавжди прощається з землею. Перед меморіальним комплексом встановлена плита із автографами всіх членів екіпажу. На надгробній плиті першого космонавта України написані зворушливі слова Анатолія Матвійчука і зображено орнамент рушника, який взяли з дому Каденюка. Тепер візерунок на граніті, а раніше був постійно перед очима Каденюка, оскільки прикрашав ікони в його будинку.